З метою створення безпечних умов учасникам освітнього процесу, збереження їх життя і здоров'я в гімназії номер шість розпочалося будівництво найпростішого укриття, вартість якого становить п'ять мільйонів шістсот шістдесят тисяч гривень. Також замовлено стільці в укриття на суму сто тисяч гривень. Для збереження енергоносіїв в закладі замінено всі вікна. Лише цього року міська рада виділила вісімсот тридцять сім тисяч гривень на заміну вікон в спортивному залі та коридорі на першому поверсі. На двадцять чотири тисячі гривень замовлено захисну сітку для покриття віконних блоків. Наразі йде підписання договорів по просоченню горища вогнезахисним розчином на суму двісті тридцять тисяч гривень, а також на поточний ремонт запасного виходу на суму сто дев'яносто вісім тисяч гривень. Дякую міській владі за виділення коштів закладу для таких важливих потреб.